Леся Українка на роковини, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях немов красу дівчину. Від неї Яки, немов квітки, сплітали у віночки, той ні давнину покохав, Той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна для сина. Єдина і люба рідна. Хоч би була б вона сліпа, каліка недоріка, мов рана, ятриця в ньому любов його велика, В країна бачила не раз, як ції закоханці надвечір забували все. Про що? Співали вранці і, взявши дар, від неї йшли. До іншої гостину, вони не знали, що то є любити до да загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скони служив. Без ради, без омани. Усе знесла, перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.